Чорні діри. Да? Значить, чорні діри, знову ж таки, нічого інфернального немає. Бага-, багато людей, якби, на, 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 надивившись різного року, різного роду блокбастерів, вважають, що якщо чорна діра десь з'явиться неподалік, то все, все якби пропало. Да? Слід сказати, що, по-перше, не все пропало, по-друге, не, не кожна чорна діра є для нас якби небезпечною. Да? І по-третє, по-третє, я хотів би зупинитися на тому, що потенційно чорні діри, вони дуже якби зручні об'єкти для енергетики. Да? Значить, що таке чорна діра? Чорна діра, якщо, якщо там дуже, дуже спрощено сказати, з точки зору якби звичайної теорії гравітації, це просто об'єкт настільки компактний, настільки масивний, да, тобто є співвідношення маси і радіусу, да, що навіть світло не може його покинути. Да, тобто для того, щоб покинути, наприклад, нашу рідну Землю, вам потрібно мати швидкість апарату не менше одинадцяти кілометрів на секунду. Да? Тобто, якщо у вас швидкість менша, то вам не пощастило, ви рано чи пізно впадете на Землю. Ну, або будете обертатися навколо неї і врешті-решт впадете. Значить, якщо, якщо швидкість більше одинадцяти кілометрів за секунду, то е, е, гравітаційне поле Землі для вас не перешкода. Значить, якщо ви Землю е, стиснете до розміру один сантиметр, ну, Земля має розмір шість тисяч чотириста кілометрів радіус, якщо ви її стиснете до радіусу один сантиметр, то виявляється, що швидкість, максимальна швидкість, яку, е, швидкість, яку потрібно затратити, щоб покинути цей об'єкт, буде дорівнювати швидкості світла. Швидкість світла – це максимальна швидкість серед усіх об'єктів, значить, жоден об'єкт, включаючи світло, не може покинути, не може покинути цей об'єкт, цей, цей компактний об'єкт. Ну і він і називається тому чорна діра, тому що чорна в тому сенсі, що а, нічого якби не може ви, вийти за, за його межі. Значить, в чому основна небезпека від чорних дір? Якщо чорна діра підходить близько, то може статися так, що гравітаційна сила від чорної діри, наприклад, буде, буде більше, ніж, наприклад, до Землі, і речовина буде перетікати. Та е, сила буде більше нуля, і в результаті речовина буде перетікати на чорну діру. В результаті може статися так, що речовина, наприклад, Землі, Сонця, да, вона, вона перетіче туди, в чорну діру, і якби е, потім е, з точки зору нас вона, ну, впаде, впаде на чорну діру, і е, в результаті ми нічого про неї не, не отримаємо. Да? І якщо ця чорна діра достатньо невелика, то в процесі перетікання її ще розірве, да? Так звані припливні сили. Тобто, от, наприклад, місяць створює припливи, там, відпливи висотою там, метр. Уявіть собі, що якщо б місяць був чорною дірою і близько, близько до нас, то е, припливні сили могли бути настільки великі, що там розірвало там людину або там якісь там біологічні клітини навіть, ну, інколи молекули там довгі і так далі. Тобто це, це певна якби проблема в тому, якби, Що це таке? Значить, це якби негатив можливий, да? Значить, чому може бути позитив? Позитив полягає в тому, що е, якщо ви прямо прямуєте на чорну діру, да, то е, у вас, звичайно, шансів її уникнути немає, якщо, звичайно, ви не подзвоните комусь по мобільному і не скажете: друже, друже, передай мені, передай мені енергії, я е, там, час, наприклад, включу двигун і е, там намаг... е, її уникну. Да? Якщо, якщо я не впав на неї, то е, отримавши певну, е, певну швидкість поперечну, або ще називається момент імпульсу, момент кількості руху, можна уникнути падіння на неї. Просто оминути так само, як оминути, я не знаю, планету Юпітер або... Тобто чорна діра з точки зору зовнішнього спостерігача, вона е, нічим не, ну, нічим не гірша, як якась планета. Ну, єдине, що, звичайно, якщо ви на неї впадете, то результат буде трошки інший. Да? Значить, е, відповідно, дуже важливо те, що речовина, от, яка просто, просто летить, наприклад, від зорі, вона прямо не падає на чорну діру. Є момент імпульсу, який, закон збереження моменту імпульсу, який забороняє це одразу робити. Але вона може падати на неї повільно, тобто вона може якби утворювати так званий акреційний диск, перетікати плавно, перетікати і втрачати поступово цей момент імпульсу, і поступово наближатися, наближатися до чорної діри. Значить, і потім в неї впасти. Так от, чому ідея? Значить, ідея, ідея в тому, що якщо речовину ви просто кинете на чорну діру таким чином, що вона не одразу впаде, а буде довго-довго крутитися, в процесі цього вона буде, ну, як шари будуть тертися одна об одну, в процесі тертя виділяється кількість енергії дуже велика, яку можна збирати, наприклад, детекторами. Так от виявляється, що та кількість енергії, яка може бути випромінена за рахунок такого падіння, вона, ну, скажімо, в десятки разів, п'ятдесят разів більше, ніж е, та кількість енергії, яку ви можете отримати від термоядерного синтезу.